Про об'єднання зусиль голова «Батьківщини» Юлія Тимошенко та екс-очільник Служби безпеки України Валентин Наливайченко заявили на спеціальному зібранні в Українському домі. Вони озвучили спільний заклик до українського народу.
Але сьогодні, на відміну від попередніх років, ми вже не маємо права на нову революцію. Нова революція негайно перетвориться на неконтрольований ніким бунт, абсолютно не схожий на наші мирні вільнолюбиві майдани. Саме тому ми звертаємося сьогодні до вас із закликом до нації, в якому визначаємо причини тотальної кризи та пропонуємо чіткі і зрозумілі шляхи виходу.
Головний меседж спікерів – вимога відставки уряду Яценюка та створення технічного Кабміну, оскільки українці втомилися від хаосу у державі. Проте нова революція є неприпустимою, тому що може бути використана ворогом.
Наша команда твердо стоїть на необхідності, причому якмога швидше, відставки уряду. Після того ми зобов'язані зробити все від нас залежне, щоб сформувати новий технічний уряд, але якщо цього не вийде, наша спільна команда буде наполягати на негайних дострокових парламентських виборах. Тому що кожен день життя цієї кланово-політичної змови загрожує насправді життю української держави.
Основними причинами розрухи в країні, на думку Юлії Тимошенко та Валентина Наливайченка, є система управління державою, тіньова кланово-політична змова у владі та військові дії на Сході.
Така система управління державою зробила Україну слабкою і некерованою. І цим і скористався агресор. Ми наголошуємо разом, цим скористався агресор. Друга причина кризи в тому, що управління країною здійснюється не за Конституцією, не за законами, не за коаліційною угодою. Замість цього сама коаліційна угода виявилась з самого початку цинічним обманом суспільства. І, на наше переконання, головна причина і загроза хаосу в нашій державі – це війна, це зовнішній агресор, війна, розв'язана Росією. Війна триває. Але адекватної відповіді військовій загрозі війні немає, і влада боїться її надати. Антитерористична операція не є адекватною відповіддю війні, не є адекватною відповіддю військовій загрозі.
Нова Конституція, на наш погляд, мусить принципово відрізнятися всіми складовими договору між громадянами України. Договору, Який виправить всі ті вади організації нашого спільного життя, затвердить або парламентську, або президентську форму правління, але не змішуючи їх. Інакше ми і далі будемо стояти на місці. І далі стратегія одного лідера буде знищувати стратегію іншого і навпаки. Ми переконані, що тільки нова конституція може закласти повне відділення судової влади від будь-яких політичних впливів. Ми хочемо, щоб в цей важкий час, коли багато людей думають, що це якийсь тупік, що це якась безвихідь, ми хочемо просто сказати, що вихід є, він мирний, демократичний, абсолютно реалізуємий. Тільки потрібно мати волю активної української громади. Треба бажати цього і знати, що це принесе зміни, але черговий раз не купувати кота в мішку.